Ситуація в районі проведення антитерористичної операції ускладнюється. За минулу добу російсько-окупаційні війська 61 раз обстріляли позиції Збройних сил України. Епіцентром вогневого протистояння залишається Приморський напрямок, де головною мішенню для збройних провокацій противника були морські піхотинці, які обороняють Водяне. Проти них ворог застосував міномети калібру 120 та 82 мм, озброєння БМП, гранатомети різних систем та кулемети великих калібрів. Крім того, мужніх оборонців цього селища обстрілювали ворожі снайпери. Гаряче минулої доби було і під Мар'їнкою, де ворог гатив по наших воїнах з мінометів 82-го калібру, гранатометів та кулеметів великих калібрів. Озброєння БМП російські найманці застосовували проти захисників Опитного, а оборонців Кам'янки та Зайцевого обстрілювали з протитанкових гранатометів та кулеметів великих калібрів. По позиціям поблизу Пісків та Луганського противник бив з кулеметів великих калібрів, а в районі Авдіївки та Троїцького активізувались ворожі снайпери. На Луганському напрямку гаряче було під Новоолександрівкою, де по наших воїнах били з мінометів калібру 82 мм, гранатометів та кулеметів великих калібрів. З озброєння БМП були обстріляні захисники Кримського, а з гранатометів різних калібрів гатили по позиціях в районі Катеринівки. Гранатомети та великокаліберні кулемети ворог застосовував в районі Новозванівки. Двох військовослужбовців Збройних сил України було поранено. Один загинув.